Нормально держусь. Саша, бистро сильно їдемо. Трошки повільніше, бо не всі мають такі фізичні можливості. Так, ми ведемо наш стрім з забігу героїв. Сьогодні ми біжимо за наших загиблих героїв. Понад сто учасників. Навіть сто, понад сто п'ятдесят учасників. Наші герої з нами. Саша, скоріше. Такий забіг проводиться вперше в нашій громаді. Ананьївці дуже активно відгукнулися цілими родинами, родини загиблих приєдналися. Вони сьогодні біжать за наших хлопців. І сьогодні під час урочистого відкриття забігу в небі помітили птахів, лелеки кружляли над нами. Будемо вірити, що це душі наших загиблих героїв. Вони з нами, вони тут. Повільніше.
Так, наш забіг проходить вулицею Героїв України, що символічно. Старт забігу був від меморіалу лицарів зимового походу. Ініціатором його спорудження був загиблий учасник війни Олег Собченко.
Віта, може станемо тут на перекрестку?
Повертай. Зараз ми звернули на вулицю Соборну. Протяжність маршруту сьогоднішнього забігу два кілометри. Це, нагадаю, забіг героїв. Ми біжимо за героїв. Швидше, швидше. Так, і зараз ми звернемо на вулицю Дворянську. Так, частина наших бігунів відстала, а хлопці, військовослужбовці, тримаються міцно і навіть виходять вперед.
Так, зараз ми звертаємо на вулицю Єврейську. Ось так ми біжимо. Сонечко трошки псує якість відео. Зараз повернемо на Незалежності і якість відео буде краще. Скоріше. Так, ну, військовослужбовці, у всьому приклад. Так, і ми виїжджаємо на нашу гарну Незалежності. Нам навіть її відкриють заради такої події. Будемо сподіватися, що на фініші дистанції всі будуть учасники. Вони трішки відстали, але на фініші ми зустрінемося з усіма. Бачу, що серед, бачу, що серед військовослужбовців Стас Холманських, наш хлопчик. Що? Так, Руслан Орак. У нас на нашій дистанції Руслан Орак. Поясню, Руслан в листопаді, боронячи Україну, в листопаді дві тисячі двадцять другого року втратив ногу, але він приєднався до забігу героїв і він не сходить з дистанції.
А ми вже прямуємо до фінішу, ми вже вирвались на фінішну пряму. Скоріше, швидше просто.
Хоче зробити ремонт?
Ну, не знаю. Він просить швидше. Я тримаюсь нормально, не переживай. У цьому забігу немає переможців, але ось цей молодий чоловік, <laughs> мабуть, претендує на перше місце.
Прапор щоб дав.
А?
Йому щоб прапор дали в руки.
Я так розумію, що йому сил достатньо ще на одне коло. <laughs> Він з такою гарною посмішкою біжить, що розумієш, що сил достатньо. Ось такі вони наші військовослужбовці. Хлопці, привіт! <laughs>
Розвернись.
Що?
Розвернись.
Чого? Це родина Сергія Ступака. Е, прийшла з таким величезним плакатом. Вічна слава герою! Слава герою! Смерть ворогам! Україна понад усе!